Добрий день, шановні друзі. Як і обіцяв, показати, розказати. І е, бажана робота, я думаю, до кінця буде зроблена. Дуже мріяв, дуже хотів. Так, е, як кажуть, мрійте, бажайте і творіть. Творіть на благо ненької держави і на благо е, свого міста, своєї церкви. Дякую за увагу. Тепер погнали далі.